Віталія Савченко "Жадібні ведмежата". В одному лісі жило собі двоє братиків-ведмедиків. І все б нічого, та були вони страшенно жадібні. Весь час у них виникали сварки, бо не вміли вони ділитися. А ще, як їм щось подобалося, то забирали в інших звірят силою. Ось і сьогодні такий гарний день. Сонечко сяє, пташечки співають, всі звірята малята граються, а наші ведмежатка знову чомусь лаються. Мабуть, щось не поділили. "Це я знайшов", – кричить один малюк. "Ні, це я", – кричить другий. "Моя ягідка малинка", – вперто верещить перше ведмежа, "бо я старший". "А як же? Чого це твоя, як моя?" – супиться і шморгає носом друге. І така вже сварка, що мало не плачуть, мало не поб'ються. Аж тут зі старого лісу вийшов на галявину дідусь ведмідь і грізно так гримнув на обох малят. "А чого це ви знову сваритесь, непосиди? Що сьогодні не поділили?" Братики трохи побоювалися старого діда ведмедя, бо мама завжди їм казала: "Ось не сваріться, бо почує дідусь, ото вам перепаде на горіхи". Тому, трохи позадкувавши, малі обережно відповіли: "Ми знайшли малину, солодку-солодку, а поділитися не можемо". А дідусь ведмідь давно вже думав і гадав, як би малюків навчити жити дружно, не сваритись, не бути жадібними й усім ділитися. Думав, думав і таки придумав. "Нумо, хлопці, зберіть хутенько малину з кущика в горщик". І ведмежата один наперед одного стали зривати малину. Коли на кущику не зосталося жодної стиглої ягідки, дідусь промовив: "А тепер віддайте горнятко мені, бо я старший". Малюки густо почервоніли, закліпали очима. Та що робити? Простягнули горнятка з малиною дідусеві, а самі пішли ні з чим.
Отакої, брате, ми знайшли, зірвали, а дідусь підібрав. Угу, якось це несправедливо. Та дідусь ведмідь і не думав ображати малюків. Агов, пустуни, ану прийдіть на сьогодні до мене під вечір обов'язково. Добре, прийдемо, озвалися ображені ведмежата, бо не могли вони не послухати старенького. А дідусь тільки всміхнувся хитро собі у вуса. Довго чи недовго, але прийшов час, і у двері дідусевої хатинки барлоги хтось несміливо постукав. Заходьте, заходьте, мої любі, озвався старий ведмідь. Двері відчинилися, і до хатинки зайшли зніяковілі братики. Підходьте ближче, підходьте, зараз будемо чаювати. Ведмежата зачудовано роззирнулися і пішли до столу. А там чого тільки не було. Цукерки, мед, малина, варення, тістечка, медові праники, запашні пампушки. Пригощайтеся, мої хороші, підморгнув дідусь. Гуртом завжди смачніше. А я зараз ще липового чаю зварю. Повеселіли наші бешкетники і нумо пригощатися. А коли вже прийшов час іти додому, ведмежатка про щось пошепотілися і сказали: «Дякуємо тобі, дідусю, за смачну гостину. А чи можна до тебе ще завтра прийти?» А чому ж ні? Звичайно, можна. Малята вийшли з хатини і радяться. Он який у нас дідусь хороший. Сам малину солодку не з'їв, нас пригостив. Тож давай і ми гостинців дідусеві завтра віднесемо, бо якось негарно. Він нас частував, а ми що? А ми йому завтра солодкої малини нарвемо. З того часу наші ведмежатка завжди ділилися всім, що мали, і між собою, і з іншими звірятами. Бо, як казав дідусь ведмідь, гуртом смачніше. Друзі, а ви ділитеся з іншими? До побачення!